двадцять третього вересня в торгівельно-розважальному центрі «Київ» відбувся спільний проект Державного навчального закладу «Полтавський політехнічний ліцей» та обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара «Тобі, моя Полтава, зоріти у віках». В рамках заходу було проведено фітовиставку, виставку прикрас ручної роботи, експозицію живопису, а також майстер-класи з манікюру та розпису по тканині. Для відвідувачів Т Р Ц «Київ» та гостей свята учні ліцею підготували розважальну концертну програму. Особливий інтерес глядачів викликали яскраві та оригінальні квіткові композиції, представлені на виставці. Разом з колективом політехнічного ліцею День міста святкували працівники Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара, які провели майстер-клас з розпису по тканині. Цей вид мистецтва зацікавив в першу чергу учнів ліцею, що навчаються за професіями візажист та манікюрник, а також тих, хто вивчає предмет технології. Експрес-манікюр у виконанні учениць політехнічного ліцею викликав жвавий інтерес відвідувачів заходу саме умінням робити малюнки на нігтях відповідно до сучасних модних тенденцій. Свої враження відвідувачі свята залишили у книзі почесних гостей ліцею.